Вигадай персонажа для РАЕС – новий творчий конкурс, який проводить Рівненська АЕС для учнівської молоді.
Його мета – поширення знань про атомну енергетику як безпечне і надійне джерело екологічно чистої електроенергії і популяризація бренду РАЕС, підвищення зацікавленості дітей і юнацтва питаннями атомної енергетики, активізація творчого потенціалу молоді.
Взяти участь у конкурсі можуть діти віком від шести до сімнадцяти років, учні закладів загальної середньої освіти Вараської громади та населених пунктів зони спостереження атомної станції.
Конкурс проводиться у двох номінаціях – малюнок і цифровий малюнок або анімація, і трьох вікових категоріях – від шести до дев'яти років, від десяти до тринадцяти років та від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Учасники мають зобразити персонажа, придумати йому ім'я та короткий опис його здібностей. Це має бути унікальний позитивний герой, який асоціюватиметься з Рівненською АЕС.
В кожній із номінацій автор може подати тільки по одній роботі. Надсилати проєкт потрібно на електронну адресу. У листі необхідно вказати особисті дані та керівника роботи, обрану номінацію і контактний номер телефону.
Конкурсна комісія оцінюватиме креативність автора, новизну та оригінальність ідеї, майстерність та самостійність виконання, придатність до використання з метою популяризації бренду РАЕС.
Творчі роботи прийматимуться лише в електронному виді до першого травня поточного року. Переможці та призери отримують грошові винагороди та іміджеві подарунки від Рівненської АЕС.
Переможці визначаються у кожній з номінацій та віковій категорії. Вони будуть нагороджені грошовими преміями, також подарунками будуть відзначені керівники робіт учнів. А кращі роботи будуть представлені на виставці до дня народження РАЕС.
Більше інформації про умови творчого конкурсу усі охочі можуть знайти на сторінках соцмереж Рівненської АЕС. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».